Привіт! Якщо ви тут, значить це не випадково. 2026 рік стане для Діви роком внутрішнього перезавантаження, зрілих рішень і виходу на новий рівень стабільності. Ви почнете чіткіше розуміти, що у вашому житті працює, а що давно потребує змін. Це рік, коли якість важливіша за кількість, а глибина за швидкість. Діви у 2026 році відчують потребу навести лад не лише у справах, а й у думках. Зрозуміють, що варто позбутися зайвих обов'язків, людей та сумнівів, почнуть будувати життя більш усвідомлено та спокійно. Цей рік сприятливий для довгострокових планів, навчання, професійного росту та зміцнення внутрішньої опори. У професійній сфері 2026 рік може принести помітний прогрес. Але не через різкі стрибки, а через системну роботу. Перша половина року – це час для аналізу, підготовки та перегляду цілей, а друга половина – це період результатів, визнання нових відповідальних ролей. Дівам важливо не знецінювати себе, ваші знання та досвід у 26-му році матимуть досить високу ціну. Можливими будуть підвищення, зміна посади або перехід на більш стабільну, але досить цікаву сферу. Фінансова тема року – стабільність через дисципліну. 2026 рік не про ризик, а про грамотне планування бюджету, поступове зростання доходів, розумні інвестиції в себе, в навчання та здоров'я. Ймовірними будуть витрати на дім, родину або довгострокові проекти, але вони будуть виправданими. У сфері почуттів 2026 рік змусить дів бути чесними з собою. Якщо стосунки мають фундамент, вони зміцняться, стануть глибшими. Якщо зв'язок тримається лише на звичці, будуть можливими важливі рішення. Самотні діви можуть зустріти людину, з якою буде спокійно, надійно та по-справжньому. Але треба зрозуміти, що це рік не для легковажних романів, а час для зрілих союзів. Організм у 2026 році тонко реагуватиме на перевантаження. Важливо не ігнорувати системи втоми, дотримуватися режиму Знаходити час для відновлення. Рік буде сприятливим для оздоровчих програм, роботи з психоемоційним станом, а також формуванням корисних звичок. Цей рік допоможе дівам позбутися надмірного самокритицизму, допоможе навчитися довіряти собі та приймати недосконалість як частину життя. Ви почнете більше цінувати прості речі, тишу, порядок, внутрішній баланс. Порада року для дів: не поспішайте, ваш шлях у 2026 році – це впевнені кроки, а не біг. Те, що ви будуєте цього року, матиме довготривалу цінність. А тепер детальніше по місяцях. Січень. Початок року змусить дів зосередитися на собі та власних цілях. Ви захочете більше ясності та порядку, як у справах, так і у думках. Січень підходить для планування, навчання, аналізу минулого року. Не варто поспішати з важливими рішеннями. Спочатку потрібно все зважити. Лютий. Це місяць активних контактів та важливих розмов. Можуть з'явитися нові ідеї або пропозиції, пов'язані з роботою чи співпрацею. У стосунках важливо говорити відкрито, так як замовчування можуть створити напругу та проблеми в майбутньому. Це буде сприятливий період для налагодження зв'язків. Березень. Цей місяць акцентуватиме увагу на партнерстві. Дівам доведеться чітко визначити межі як у коханні, так не може бути в ділових відносинах. Треба вчитися розділяти сфери життя і не переносити проблеми на роботі на стосунки. Якщо виникають проблеми, то їх треба вирішувати, не шукаючи винних серед тих, хто поруч. Події місяця спонукатимуть до прийняття важливих рішень. Ви будете здатні зробити вибір там, де довго не наважувалися. Не жертвуйте собою заради чужих очікувань. Квітень – це емоційно глибокий період. Ви відчуєте потребу щось завершити або відпустити.
Це гарний місяць для внутрішньої роботи, трансформацій, для зміни поглядів. Фінансові питання потребуватимуть уважності та обережності. Травень. Це буде час для розширення горизонтів. Подорожі, навчання, нові знання принесуть вам натхнення. Діви почнуть бачити своє життя ширше, з'явиться бажання вийти за межі звичного. Місяць буде досить сприятливий для обговорення планів на майбутнє. Червень. Фокус плавно переходитиме на кар'єру та самореалізацію. Можливі нові обов'язки, визнання або відповідальні рішення. Ваша працьовитість не залишиться непоміченою. Головне не брати на себе більше, ніж ви можете витримати. У вас хоч і достатньо терпіння, але нервова система досить чутлива. Липень. Це період уповільнення та переосмислення. Захочеться тиші, усамітнення, відновлення енергії. Липень – це ідеальний місяць для відпустки, творчості, турботи та для того, щоб подбати про своє здоров'я. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, він підкаже правильний напрямок. Серпень – це ваш особистий місяць сили. Діви відчують прилив енергії, впевненості та ясності. Це прекрасний період для старту нових проєктів, змін у зовнішності та важливих рішень. Ви станете більш помітними та впливовими. Вересень – це місяць фінансової стабілізації та практичних кроків. Можливими будуть грошові надходження або вигідні пропозиції. У стосунках важливо цінувати надійність та взаємну підтримку. Присвятіть ці 30 днів для наведення порядку у справах. Жовтень – це буде активний, насичений подіями місяць. Це період для спілкування, поїздок, новин. Ви зможете отримати важливу інформацію або пропозицію. Слідкуйте за словами, вони матимуть силу впливати на життя, що може призвести до неочікуваних змін. Листопад. Це час для того, щоб зосередитися на домі, родині та внутрішньому комфорті.
Цей місяць може принести серйозні зміни в особистому житті або сімейних стосунках. Досить емоційна атмосфера буде навкруги. Це буде час для відвертих розмов. Не бійтеся відкривати душу. Ключем до вирішення будь-яких проблем буде відвертий діалог. Проблеми починаються там, де люди перестають розмовляти. Грудень. Підсумковий місяць року ви озирнетеся назад і з гордістю побачите, як багато зробили. Грудень принесе теплі зустрічі, творчий настрій та бажання подякувати собі. Це буде гарний час для завершення справ. Головне послання 2026 року для Дів. Рік навчає вас жити спокійніше, але впевненіше. Менше сумнівів, більше довіри до себе. З Новим роком! З вами була Дженеза. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.